Чому хлопці зустрічаються з дівчатами роками, живуть з ними, дівчата виконують роль дружини, а пропозицію хлопець так і не робить?
Мгм.
Що сказати за цим столом?
Ну все, ви отримали відповідь.
Так.
Буває.
Ну, а, давайте так. Щодо мене, а, я взагалі не вірю а, в інститут браку. А, Я вважаю, що він себе, ну, дуже ізжив.
Угу.
А, І зараз, ну, я просто не бачу великої різниці між е, там а, ми, в- ми живемо разом, от виконує роль дружини, от, ну, значить, ви вже жонаті чи там одружені.
Угу, угу.
Да? Для цього іти в ЗАГС і якусь печатку ставити не треба. Якщо ви вже живете, у вас е, там загальний побут. З моменту, коли вже ви почали жити разом, це вже можна рахувати, що ви от, е, як це українською буде?
Громадянський шлюб, але громадянського шлюбу не існує.
Громадянський шлюб.